Клумба з логотипом Євро двадцять дванадцять знову розквітла на університетському узвозі. Харків'янам, з якими спілкувалась наша знімальна група, клумба до вподоби. Кажуть, коли усі квіти розквітнуть, вона буде ще яскравіша. Вот э, клумба, ее позавчера только открыли, вот доделали. Нравится?
Ну да, но она не расцвела, вообще красиво.
Должна еще расцвести, да, думаю?
Ну, я думаю, да.
Нет, у нас в городе вообще вот эти вот клумбы очень красивые. Что вот эта эмблема, что там вот возле спуска тоже красивые эмблемы есть. Тоже это очень хорошо.
На Южном вокзале в разных местах.
На Южном вокзале, на центральном рынке, везде, чтобы все видели.
двадцять тисяч квітів на сорока квадратних метрах. Порівняно із минулим роком площа клумби та кількість квітів побільшали. Щодо композиції, то квіткарі відтворили минулорічно. Не стали змінювати і сорти квітів, зупинилися на тих, що вистояли минулорічне спекотне літо. А от логотип на нинішній клумбі, як то кажуть, в законі, офіційно затверджений УЄФА. Вже через рік почнеться чемпіонат Європи. На клумбі зображений герб Євро, який офіційно затвердив УЄФА. І, за словами міських владників, такі місця надають Харкову особливої футбольної атмосфери. Безпеці клумби особлива увага. Минулоріч вандали двічі завдали клумбі шкоди. В міському департаменті комунального господарства обіцяють, тепер за усіма об'єктами зеленстрою наглядатимуть міліцейські патрулі.
Благодарен управлению внутренних дел Харьковского города Харькова в том, что практически парные посты сегодня работают на всех объектах зеленого хозяйства.
Клумба з логотипом Євро радуватиме око городян та гостей міста до перших морозів. Вадим Шевякин, Вадим Максименко, О Т Б Новини.